А починав із Київ за три дні. Путін уже готується обороняти Крим.
Ну и нам еще до западной границы идти.
В анексованому Криму уже проводять фортифікаційні роботи для захисту півострова. Про це заявив колаборант Аксьонов. За його словами, проведення робіт дозволить гарантовано забезпечити безпеку кримчан, зазначив він. Ну-ну, побачимо. А втеча окупаційних військ із Херсона стала дуже болючою подією для еліти Рефії. Про це повідомило російське видання «Медуза». До цих придурків нарешті дійшло розуміння. Справжню війну вони вже програли, а путінські щурі уже починають думати про те, як жити далі, яке місце в майбутньому хотіли б зайняти, яку ставку зробити і на чому грати. Звичайно, будуть реваншистські настрої, але й відбудеться запит на нормалізацію та стабілізацію. У політичному блоці адміністрації диктатора досі вірять в свої казочки, що на Заході розвалиться консенсус на підтримку України через необхідність дешевих енергоносіїв. Ще одна марна надія на різку зміну політичної ситуації в самій Україні та відставку політичного керівництва країни. На чому вона ґрунтується, невідомо. Крім того, у Кремлі ще вірять, що через кілька місяців російська армія стане більш боєздатною через мобілізацію і зможе зламати ситуацію на фронті. Але джерела серед регіональних політиків та бізнесменів не вірять, що Кремлю вдасться зламати ситуацію. Те, що трапилось в Херсоні, сприймається як ганьба і наслідок безладу в державі, про що начебто і підозрювали, але не настільки, сказав співрозмовник видання в одному з регіональних відділень «Єдиної Росії». Гнітюче враження на урядовців справили також і неадекватність Кремля щодо зернової угоди.
Питання перше, дуже цікаве щодо лінії оборони, які зараз споруджує Москолота. Зокрема, роблять цю лінію оборони на, на окупованій поки що частині Херсонщини за шістдесят кілометрів безпосередньо від лінії фронту. Також окупаційна адміністрація в Криму говорить про те, що треба і в нас, там точніше, рити окопи і споруджувати лінії оборони. Це про що, на вашу думку, свідчить? Чому така відстань збережена довго?
Це нормальна нормативна відстань для обладнання другого оборонного рубежу. Це говорить про те, що російське командування готується до проведення оборонної операції на окупованих теренах Херсонщини. Що стосується заяв, які лунають з Криму, цивільна адміністрація окупантів просто не знає, чим себе зайняти, і пропонує хоч якісь заходи. Ми наче також беремо участь в підготовці до оборони Крима, ну таке інше. Це не має сенсу до того моменту, поки військові не спланують оборону, наступальну чи якусь іншу операцію на цій території.
Тобто це заява ні про що.
Але ми можемо зараз говорити, що е, з огляду на ту лінію фронту, яка зараз є, під вогневим контролем, зокрема хаймарсів, всієї іншої артилерії, є логістичні певні шляхи російські, зокрема сполучення, там, мовно кажучи, з окупованою Донеччиною, з Кримом, ці сухопутні коридори і все інше.
Безумовно, сухопутний коридор від Криму до Маріуполя перебуває під повним вогневим контролем далекобійних систем, а на окремих ділянках достає вже і далекобійна артилерія ствольна.
Безпечно вони не можуть почуватися однозначно там. А що Щодо Донецького напрямку, цифру вражаючу оприлюднив Генштаб, п'ятсот атак на тиждень відбувається там, саме на Донецькому напрямку. Яке стратегічне значення для росіян має, по-перше, Бахмут, а по-друге, яка їхня там тактика? Тобто це, я не знаю, там вилазки диверсійно-розвідувальних груп, потім вильоти авіації, артилерійські обстріли, потім йде у вхід піхота. Як ви, як ви б охарактеризували все це?
Відповідаючи на перше ваше запитання, Бахмут достатньо великий населений пункт, захоплення котрого дасть Москві змогу говорити про принаймні хоч якісь військові успіхи на території України. Після бігства з Ізюму, втрати Лимана, втрати Херсона і правобережного плацдарму, їм вкрай необхідно для підтримки іміджу, ну, принаймні, якесь досягнення. Тим більше, що президент Російської Федерації зорієнтував війська захопити Донецьку область в межах її адміністративних кордонів. Без захоплення Бахмуту і Авдіївки всі ці дії, ну, в принципі, мишина возня. Що стосується тактики, величезна кількість атак, яку озвучив Генеральний штаб, п'ятсот за тиждень, вона утворюється через те, що противник діє дрібними формуваннями. Це взвода, максимум роти, давно не чутно про те, щоб в атаку піднявся батальйон. Тобто величезна купа дрібненьких підрозділів намагається захопити хто сарай, хто опорний пункт, якийсь будиночок, влізти кудись в приватну забудову. І звідси утворюється от ілюзія масштабних дій. Безумовно, це важкі контактні бої, місцями це міська забудова. Що стосується тактики, особисто в мене склалося враження, що з сорок п'ятого року зі штурму Зієловських висот радянськими військами не змінилося нічого. Кидається в бой маса піхоти. До речі, Для того, щоб, ну, принаймні мобілізовані частково не сразу розбіжалися, в перших ешелонах діють штурмові групи приватної військової компанії «Вагнер», котрі мають трошки інакшу мотивацію. От. І, відповідно, побігли в атаку, половину повбивали, хто вцілів, повернувся. Так, ну давайте обстріляємо з артилерії. Да у нас снарядів нема. Ну от то, що є, давайте запустимо. Обстріляли. Відповідно, нормативні витрати боєприпасів не дотримані, темп вогню не дотриманий, наші мають там обладнані позиції, пересиділи вогневий нальот, повернулися, продовжує оборону. Наступний наскок, знову покосили, так, що-то не пішло, давайте викликати авіацію. Тобто замість одночасного комплексного продуманого застосування сил ми бачимо поетапне, почергове витрачання ресурсів. Результати п'ятсот атак, які не призвели ні до чого.
Я просто неодноразово був у Бахмуті, ще тоді, коли там проводилось неподалік АТО, працював воєнним кореспондентом, і з ваших слів, і, в принципі, своїх спогадів, у мене складається враження, що тут радше йдеться для росіян не про тактичний успіх, а просто якийсь символічний успіх. Тому що Бахмут, він не оточений великими річками, він не стоїть на узвищі.
Абсолютно.
Ви погоджуєтеся з такою думкою?
Абсолютно так. Востаннє я був в Бахмуті в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мені тоді не продали шампанського, бо я був у військовій формі. Тому в мене є певні претензії до Бахмуту.
Ясно, ясно, ясно. Йдемо далі. Трошки про постачання озброєння поговоримо. Воно йде, але не про все нам називають. Мене, зокрема, зацікавила Словаччина. Вона вміє дивувати, попри там певні проросійські настрої в країні. В країні. Вона нам постачає установки «Зузана-два». Чергова надійшла. Це потужна зброя. Наскільки вона зараз нам потрібна і що це взагалі? Наскільки важливо отримувати планомірно, там, бодай по одній-дві штуки цих «Зузан» від Словаччини?
Зузана – це розвиток старої ще чехословацької розробки Дана. Це дуже хороша машина з потужними можливостями, комфортна для екіпажу і ефективна з військової точки зору. Зузана відрізняється від Дани тим, що стоїть сто п'ятдесят п'ятиміліметровий ствол, дещо змінена компоновка бойової частини, стоїть інша автоматика, інше обладнання зв'язку. В цілому це дуже хороша система, яку, ну, на мою думку, варто мати в складі артилерійських груп мотопіхотних бригад. Вона важкувата, але вона достатньо мобільна. Тому от поєднання легких підрозділів і важкої артилерії на колісному ходу, ну, була би дуже вдалою. Що стосується кількості, основною тактичною одиницею артилерії є артилерійський дивізіон. Це дванадцять-вісімнадцять гармат. Коли є сім Сюзан, да, дякуємо, допомогли, але як це застосовувати ефективно, багато питань.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.